Будемо відкривати?
Да. Вау! Ого!
Я мама, яка не любить безтолкових іграшок, тому ця гра одразу привернула мою увагу. Це гра з картками «Тварини на вантажівках», яка розрахована на розвиток дрібної моторики, пам'яті, уваги та посидючості. Данілу так сподобалась гра, що важко було відірвати. Замовляла в ubee.com.ua. Їх іграшки виконані із деревини, а це безпечні матеріали. І ціни дуже доступні. Тому не втрачайте посилання і обов'язково переходьте на сайт.
Диви, які тваринки. Це хто?
Вова.
Собака. Це хто?
Му.
Корова. А це?
Пипи.
Ні, це вовк. Як каже вовк? Ау! Зелені колеса, зелена машина під номером 6. Правильно.
А титу.
Вівця.
А.
Так, де водій вівця? Подивись. Подивись, Даня, де водій вівця? Так, давай. Водій вівця. Правильно.
А.
Зелене колесо.
Ниту.
Ось воно. Чого ж це? Так, молодець. І вантаж у нас цегла. Так, молодець.
Тако.